Добрий день! Сьогодні компанія MegaFlow рада вам представити новий модельний ряд наших фільтрів марки SFP. Вони використовуються для захисту всаса насосів або першої ступені фільтрації води. Цей фільтр захищає гідравліку насоса, а також є першою ступінню фільтрації води. Тобто стоїть сітка на всасі насоса, яка погружається в річку або відкриту водойму, а також може погрузитися в будь-яку там стару-стару ємність, де дуже багато пруду. Сітка у нас з рейтингом фільтрації 2500 або 1200 мікрон, і, як було сказано, вона захищає всас насосу. Тобто вода проходить, з зовнішньої сторони сітки залишається весь бруд. І, відповідно, коли нам вже потрібно промити цю сітку, ми на поверхні після насосу, у нас буде стояти трійник і спускатися от така трубка для промивки зсередини через форсунки цей фільтр. На поверхні ми відкриваємо або звичайний шаровий кран, щоб запустити під тиском сюди воду і закрутити форсунки, або є в наявності звичайний гідравлічний клапан, який по таймеру може зробити це в автоматичному режимі, по заданому, наприклад, по заданому часу. Зараз продемонструємо, як це виглядає на практиці. Основні технічні характеристики. Основний порт підключення до насосу починається від ДУ 100, тобто це 4 дюйма, і буває максимально, як правило, це ДУ 500, тобто 20 дюймів. А порт підключення це або 1,5 дюйма, або 1 дюйм. Сама сітка буває з рейтингом фільтрації 2500 мікрон або 1200 мікрон. В принципі, це основні характеристики фільтру. Ключові переваги фільтру, що він дуже простий в експлуатації. Тобто у нас тільки сам корпус, сама сітка і механізм, який необхідний для промивки цього фільтру. Також це повністю українське виробництво. Фільтр підключається відповідним фланцем до цього фланця на самому фільтрі і, як правило, між цими фланцями ставиться зворотній клапан. Для промивки фільтру на поверхні вже після насоса врізається трійничок, і тим трійником ми повертаємо в порт підключення або дюйма, або 1,5 дюйма якийсь шланг. Відповідно, коли потрібно промити фільтр, вода після насосу з тиском повертається через цей порт, заходить з відповідним тиском і закручує нашу промивочну систему там з форсунками, відповідно для промивки цього фільтру.
В комплект поставки фільтру також може входити зворотній клапан міжфланцевий. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі сучасної водопідготовки та управління потоками води.